Зразу скажу, що я не планую довгі монологи, тому що я знаю, що кожен з вас приїхав своїм запитанням і вони заздалегідь готові. Тому я думаю, що я буквально ну, десять, максимум п'ятнадцять хвилин скажу декілька своїх позицій, своїх бачень, а потім я налаштована більше часу присвятити вашим запитанням. І знаєте, розпочну, власне кажучи, з першої емоції. Тому що вранці, коли я сіла в машину, біля мене водій, а у мене команда вже давно зі мною, десятки років, і це вже більше дружня родина, ніж підлеглі і начальники. Так от перше, що мені розповів мій водій, це те, що він о шостій годині ранку виходив з дому і побачив дуже незвичайну картину. Він живе в одному з масивів українських, тут в Оболоні, в київських я маю на увазі. І у нього в будинку живе людина, яка всю виборчу кампанію самостійно, без будь-якої стимуляції сторони, агітувала за сьогоднішнього президента. Сама по власній ініціативі розносила якісь брошурки, газети, витримки з інтернету. І з усіма, хто був проти Януковича, він, ну так, дуже грубо розмовляв. А перед виборами ця людина вивісила великий прапор партії регіонів на свій балкон і робила все для того, щоб привернути до цього увагу. А київляні, вони так трошки намагалися там десь палками зняти цей прапор, ну нічого не виходило, і така була у них боротьба. І коли о шостій годині ранку мій водій їхав на роботу, він побачив цю людину там біля баків, де сміття <laughs> збирають. І о шостій годині ранку цей чоловік тихенько, щоб ніхто не бачив, прапор партії регіонів туди розміщав цей бак для сміття тихенько. І коли мій водій е, прийшов до нього і запитав, чого він це робить, е, у людини е, були очі повні сліз. От він просто е, не міг навіть відповісти нічого, він сказав тільки: вибачте мене, каже, я не все зрозумів тоді, я зробив висновки. І цей прапор доштовхав в цей бак для сміття. Ви знаєте, і ще от відкриваєш «Українську правду», і перше повідомлення, яке кидається в очі, це земляки Януковича зібралися перекрити йому дорогу. Власне, коли він буде їхати до Єнакієва, вони хочуть перекрити дорогу. Чому? Тому що з літа немає води в їх селищі, і вони хочуть це прямо сказати Януковичу. Ви знаєте, я думаю, що оцінки політика, особливо політика, який знаходиться в опозиції, ну, завжди трошки є підозрілими по відношенню до влади. Ну, тобто опозиція завжди налаштована критично, завжди налаштована більш агресивно, ніж того вимагають обставини. І тому я вважаю, що не критика опозиції сьогодні є визначальною в тому, щоб дати оцінку цій владі, а саме от така поведінка людей, які були прихильниками Януковича і які зараз, от, власне, так себе відчувають і мають такі емоції, і, крім того, готові перекривати дороги вони, а не ті, хто, власне, є природніми ідеологічними опонентами Януковича. Я думаю, що не опозиційні політики сьогодні мусять ставити діагнози і оцінки цій владі. А думаю, що великий рух українських журналістів «Стоп цензурі». Я думаю, що профспілки мають сьогодні ставити певні оцінки цій владі. Підприємці, які ви знаєте, в якому стані знаходяться. Це той випадок, коли мені не треба витрачати час на те, щоб робити якісь окремі висновки відносно того, що ця влада робить і як вона сьогодні вже входить в історію України, як правильно ви сказали, що політик з першого дня мусить думати, як він увійде або, не дай Боже, вляпається в історію. Саме тому е, я хотіла би про інше говорити сьогодні. Я хотіла би говорити про те, які е, сьогодні є виклики, які повстали перед Україною на фоні перебування цієї влади на посадах. Е, як їм протидіяти, що робити в цій ситуації? І, власне, який наш стратегічний шлях? Як виходити з цього глухого куту, в який нас так чи інакше е, розмістила історія? Ну, думаю, які виклики? Перший головний виклик полягає в тому, що при владі знаходяться не державні діячі, не політики. При владі знаходяться люди, які сприймають е, свою місію як е, великий заробіток на можливостях України. Причому використовуючи всі для цього недозволені прийоми. Вони розглядають Україну як акціонерне товариство закритого типу, де вони вже все бачать. І це накладає відбиток на всю їх діяльність, тому що їх, в принципі, не цікавить, що буде робити і скільки Чорноморський флот. Ви думаєте, що у них стояла дилема, що вони вагалися, що їх якось мутили всі ці сумніви, нічого подібного. Для них Севастополь, Чорноморський флот, підписання угоди – це пересічна подія, яка дозволяє їм закріпитися на цих позиціях і робити те, в чому вони бачать зміст своєї політики, тобто примножувати свої статки. Ви думаєте, їх цікавить, що зараз про них думають люди?
Можу вам сказати, що майже не цікавить. Чому майже не цікавить? Тому що вони собі самі спланували, що вони можуть організувати так систему виборів, що виборів, по суті, і не буде. І тоді навіщо думати про те, що про них думають люди? Насправді вони вірять в те, що всі моделі виборів будуть так побудовані, що як не крути, а влада буде залишатися в їх руках. Тому е, їх нічого не мучає і ні про що вони не думають. Вони думають, як сьогодні, не викликавши протистояння в своїй власній зграї, як розділити той шматок, який їм достався, щоб не почати е, воювати один проти одного. От сьогодні їх тема. І вища мудрість президента, який вони, якого вони собі обрали, якраз і вимірюється тим, чи зможе він правильно провести кордони між тими територіями, де ті чи іншій е, клановій родині можна те чи інше брати, щоб вони не перетиналися, щоб вони один одному не заважали і щоб вони всі виконували свій обов'язок перед вищою владою, я маю на увазі фінансовий. Отак вони сьогодні живуть. А все інше для них – це просто е, фасадна політика, де вони говорять правильні слова, де вони в той чи інший момент називають правильні, е, приємні для вуха, в тому числі і демократичного світу, речення. І їм важливо, щоб якмога довше в це вірили, тобто якмога довше сприймали це як надію. А вони в цей час роблять свою справу. От в цьому головний виклик сьогодні України, що вони не політики, не державні діячі, а вони просто цинічно, жорстко, професійно, треба дати їм належне, заробляють на можливостях України. А тепер питання. Вони до цього приходу до влади вже, по суті справи, колись все поділили. І коли вони прийшли, повстало питання, а що далі ділити, що залишилося, які у них є ресурси. І на сьогоднішній день вони визначили для себе чотири групи ресурсів, які вони мають. Перша група ресурсів найбільша, найсуттєвіша, і вони зараз предметно цим займаються. Це надра України. Це те, що вони можуть швидко і якісно прибрати до рук. Саме тому Злочевський, саме тому е, Ванка, шельф Чорного моря – це все те, що вони сьогодні розписали. Саме тому найближчому оточенню віддаються е, такі потужні монопольні підприємства, які добувають в Україні кольорові метали, які добувають специфічні корисні копалини, які пов'язані з титановою галуззю. Тобто, насправді, все це сьогодні є великим першим ресурсом. Він сьогодні розписаний по прізвищам, і процеси йдуть, ви бачите це по укладанню мирової угоди з Ванко, як кажуть, але насправді це не з Ванко. Насправді це три-чотири, ми ще точно не з'ясували, хто там ще зараз в остаточному варіанті є, це три-чотири родини, які по повній програмі отримали від президента право грабувати шельф на користь, в тому числі із долученням інтересів діючого президента. Другий великий пласт ресурсів, який є у них сьогодні, це земля. Землю вони розглядають як окрему, е, саму е, перспективну програму, в якій вони бачать тільки себе. Якщо говорять, що там будуть іноземці долучатися, ну, про що ми говоримо? У них є в руках Національний банк, у них є в руках машина кредитування, вони будуть підходити до землі з такими ж мірками, як колись до заводів, і будуть розписувати це між своїми найближчими компаньйонами, які і будуть володіти тими шматками землі, які вони сьогодні намагаються зробити товаром. Саме тому, якщо говорити, ви за те, щоб сільськогосподарська земля була товаром або проти, я можу твердо сказати, в концепції, яку пропонують сьогодні президент та його оточення, це не буде цивілізований, відкритий, ефективний, корисний для України ринок землі. Це буде, по суті, та сама ваучерна приватизація, тільки в, навколо іншого матеріального ресурсу. І як наслідок це безцінь, за землю ніхто нічого не отримає, і як наслідок це монополія, яка дасть можливість потім встановлювати ціни на сільськогосподарську продукцію так само монопольно. Я би сказала, що цей другий великий напрямок їх роботи сьогодні розгортається достатньо динамічними темпами. Третій напрямок – це державні монополії. Скажу просто коротко. Їх е, бачення і їх концепція м'якого е, переведення цієї державної монополії, державних монопольних е, структур з власності державної в свою приватну, вона м'яка через спільні підприємства з сусідньою державою, там, де безумовно буде шматок належати приватним структурам, або так, як відбулося з Укртелекомом через е, найбільшого інвестора України, офшорну зону Кіпр. Але ніяких відкритих процедур, ніяких залучень потужних світових інвестицій в систему розвитку державних монополій, безумовно, не буде в Україні при владі, яку сьогодні уособлює діючий президент. І останній четвертий ресурс, який вони не просто бачать, а вони його вже рік експлуатують. Це, власне, народ України.
І це я говорю не тому, що я хочу сказати щось популярне або популістичне. Насправді люди помиляються, думаючи, що у нас тільки одна система оподаткування. Це та, яка передбачена податковими законами, і ту, яку сплачують господарюючі суб'єкти. Насправді систем оподаткування в Україні декілька. Починаючи з того, що всі енергетичні ресурси нашому народу постачають монополії. Що таке монополія? Людина не може ухилитися, не може обминути це і не може піти десь купити те, що потрібно їй, в іншому місці. Це електроенергія, газ, тепло, гаряча, холодна вода, водовідведення. Це найпотужніша, найбільша система оподаткування в державі. Ви знаєте, що це знаходиться сьогодні в руках декількох великих кланів. І коли підвищують ціни на газ, коли підвищують ціни на електроенергію, на тепло, на гарячу воду, це більш потужна система оподаткування, ніж звичайний податок, який платять господарюючі суб'єкти. Сьогодні люди відчувають це на собі, їх оподаткували. І цей податок ніхто стримати не зможе, тому що завжди знайдуться пояснення. Це потогонна система, яка буде викачувати останні копійки з наших українських родин.